Добрий день, малята! Погляньте, який сьогодні гарний сонячний день. Запрошую вас на заняття з ліплення. А ось кого ми будемо ліпити, здогадайтесь, відгадавши загадку. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха. Називається? Так, це мураха. Мурахи живуть у лісах, на полях, у садах, на луках, болотах і в пустелях, у будинках. Живуть мурашки сім'ями у мурашнику. Мурашник – гніздо мурашок, що споруджується з різноманітного матеріалу в землі, між камінням, у трухлявій деревині, іноді у вигляді надземного конусу. Пропоную вам розглянути будову нашої мурашки. Мурашка має голову, вусики, груди, кінцівки, черевце. І сьогодні разом з вами ми зліпимо ось таку мураху. Для роботи нам потрібно пластилін коричневого та чорного кольору та сірничок для з'єднання частин тулуба мурашки.
Прослухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського «Куди поспішали мурашки». На дереві сиділа білочка. Вона їла горішок. Смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. Друга, третя. Чимало крихіток упало додолу. А стежечкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу для мурашенят. Вона чимчикувала на баштан. Чула, є там багато солодких ковунячих шматочків. Коли це падають із дерева крихітки горішка. Покуштувала мурашка, горішок добрий та пахучий. Понесла вона крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам. Бігаємо по горішки. Зібралися вони в дорогу, а дітки мурашки їдять крихітку, що принесла мама, діляться з іншими. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й лишилося, а мурашки вже під великим деревом зібрали крихітки й понесли додому. Буде на цілу зиму.